Що у нас? В общем, порозбивав ломом трохи цей. А там на хоздворі. Там бивший сарайчик, фундамент. Та покидав сюди, де буде бесідка. Та потім оцю трамбовку його позабиває, щоб було мощ, мощніша була ця. Що у нас тут? Зараз покажу. М. Дощ крапає. Накрапає, в общем, таке не дуже. Русик погуляв, пристібнув тільки що я. Тобто вона замучив, тобто вона сидить як молодець. Це Русько наш мотається. Да, Русь? Да. Так, що у нас тут? Наш возик-спаситель. Ось тут повигортав трохи, попідривав. Там, де конець був. Ось, а оце вже вибрав. А ці блоки десь повивозим, тому що вони в бесідку не підуть. Це ж у нас стовпчики наші. Поставив, щас я підняв літній душ. Потім докраситься тут, буде красиво. Це ж внизу камні, а яма вирита величенька і кирпичами закидана. А зверху ж оця досточка, вона теж покраситься, буде все чики-піки. Оці потім землю вирівняємо і кинемо десь сюди, тому що тут такий підйом, ну, десь сантиметрів п'ятдесят-шістдесят. Оце. Ну, воно видно, наверное. Що не дуже ахті. В общем, вирівняємо все. Буде чутенько. Що ще? Таке трохи поскладав. Более-менее, щоб було. Відділив. Холодно, вітер дуже сильний. Якось і варити не хочеться. Арматуру чи проволоку. Пооткладував, щоб і русик не зачіпався. Бо все время де таке более-менее, де на металолом. Всякі такі вещи. Осталося це гниття згребти. І оце, оце всякі там кришечки, всякі проволочки його вивезти зараз. І все. І у нас буде тут самі железячки. Все по красоті зложиться.
І все. А так, в общем. А так все. Хватить. Русик, ти ж потім заплутаєшся, я ж те не витягну. Ти вже запутався десь. Ой, це ужас. Все. Так, субота, ранок. В общем, погода вообще не дає нічого робити. Вчора дощі, ночью дощ. Що ми, в общем, зробили? Ось. Розібрав я там діляночку. Ломом розбив бивший фундамент, пол. Виставив опалубку під уровень. Забив її землею. Зараз роблю закладні. В общем, проволоку всякі ненужні там листи, ото все, мусор. То, що на хоздворі був, в общем, все сюди покидав. В общем, зараз я не заллю. Ну, сьогодні я не знаю, чи я заливатиму. Тому що треба вісім закладних поробити із ляпухами і з арматурою, щоб, в общем, до них потім стовпчики якось прив'язувати. Тайсон. В общем, зараз роблю вісім закладних. А потім, якщо буду вспівати, то може начну цей. В общем, робитиму так. По горизонталі буду розділяти, бо зараз я точно не вспіну. Тобто пополам. Тобто низ повністю заложую весь, тільки висота менша буде. А другий раз заколочу, тому що за, зараз точно не зроблю. Зараз підемо на хоздвор, примерно глянемо, що у нас тут. Вчора повбирали там туди-сюди. Позагрібали. Літній душ наш. В общем, оце таке. Цю бочку десь треба ще діти. Ось тут я фундамент порозбивав. Всередині пол був. Це таке вийшло. Русик пристегнутий, бо почина чудить. Ну, це так уже трошки. Трошки лучше. Проти того, що було. Ну, ще можна трошки під, підмарафетить. Русик, тікай. Не, не перекривай мене, тікай. Ніхто тебе не відпустить. Я зараз починаю закладні ось робити. Все. Потім покажу, що вийшло. Субота. Погодка настроилась.
Таке небо. Жарко, ну як хмарка. Як сонце зайде за хмарку, то так. Так собі, не дуже. В общем, що ми робимо? Закладні ми поварили. Принцип такий, ну примітивненький. Швеллер, уголок, не було в мене пластин таких. А внизу арматурка. Перехльости, захльости. Оце таких вісім штук. Тут виставили по уровню, кинули планочку на дві сторони. А внизу воно забили арматурку. Тепер воно чітко не двигається. А тут же ж зверху, щоб не дергалось туди-сюди, шурупи закрутили. В общем, сейчас варим ще ці дві центральні закладні і починаємо, наверное, той край заливати. Тут, по суті, оцей край можна ось, потім середина, дальній, отой. Оце можна, в принципі, оцю велику часть заливати. Потихеньку будемо зараз пробувати. Пів відра цементу, півтора піска. Один до трьох, коротше, і три відра щебня. Зараз будемо дивитися консистенцію. Шлангу зараз підключу, щоб прямо сюди йшла водичка, щоб не носити у відрах. В общем, такі діла. Зараз будемо доварюємо і починаємо починаємо чудить з бетоном. Все. Так, що у нас, що у нас? В общем, заколоток. Я не знаю, скільки зробили ми сьогодні. Та десять, та більше, мабуть, десяти. Коротше, ось накрили його. Оце ось до цього. Отут будемо віддільно, бо тут ще закладні не виставлені, оця не виставлена є. Воно то посередині не виставлено. А так, в принципі, всі повистав... повиставляні. Накритий. Щоб не так він випаровувався, бо сьогодні вже жарко так. В общем, ну, більше половини, скажімо так, уже залили. Ну, ми ж не повністю заливаємо, а отак. Половинку. Половинку на половинку. Отут втрамбовуємо дебело хорошо. Закладні. В общем, в общем, щось буде. Потім після роботи, це я зранку зробив таке.
Після роботи ще попробую добити. Осталося півтора мішочка цементу. Не знаю, чи хватить. В общем, скільки хватить, скільки й буде. Хоча ще закладних половину. Бетонірувати може вісім закладних, тут осталось чотири. Не знаю, з кир- з кирпичиком може будемо розмішувати, бо великі такі дірки. Ну, а потім другий раз уже може менше щебня будемо кидати, щоб легше його розрівнювати. Ну, а так бетономішалка. Молодець. Все хорошо. Ну, конечно, пооблущувалося вже, ну, а що ж, робота в неї така. А так мішає, моторчика хватає. В общем, набагато швидше і, і легше, чим, чим би руками маслав. Все. Собираємось на роботу. Так, що ми після роботи зробили? Русик наш випустив трохи. Хода. Травичку їсть. Русик. Грязний. Поливав та трохи його бризкав. В общем, що у нас сьогодні? Сьогодні ми не бетоніруємо. Хватить, вихідні такі були, що ну, дні не вихідні, а й понеділок. Спина болить. Ой, виноград не полив оцей здоровий. Щось він. Щось він без признаків житті, наверное. Взагалі-то бруньки були, я дивився. Та є воно щось. Є тут. Тут нема. Нічого, зріжемо, коротше. Що, що де не буде, там побрізаємо. Так, що у нас? Коротше, цей виноград риночний, по-моєму, називається. Оце він такий був з трьох веточок. В общем, осталась одна тільки оця ось. Русику, бери. Тікай. Так, що тут у нас? Рози политі. Рози полили. Петушки. В общем, там прошлогодня. Дуже хорошо пахло, но вона їй, наверное, все. Вона суха як. Е, І що ще персику, наверное, труба. Я її і поливав, і бризкав там разним. Ну, щось він. Вроді було на цій веточці нормально, а потім чи морози вдарили, і, коротше, воно перестало вообще рости. І нема бруньок, в общем, все воно таке сухе, думаю, що все. М, Що у нас ще?
Виноград. Ось ще. Забув, як він, а, талісман. Талісман вроді нічого. Бруньки, блін, як близько підсуваєш, вроді йдуть. Вроді должно бути діло. Ну він тут в тіньку. Не дуже на нього сонце світить, так що. Так, що ще у нас тут роза плетуча. Ми її пересадили в тому году від талісмана. Ну, вроді пішла, оцю надо веточку відрізати. І оцю ось сухеньку. А так вроді, вроді пішла. Що в нас ще? Бесідку не долили, потому що я ж кажу, що ну, сложно. Щебень аж на дворі, там пісок аж там ще дальше. В общем. Русик, дай той вайспіріт. Де, де воно, вітер видно, ну, ну, дай сюди. На. Диви який. От все якби в зуби. Сейчас, що у нас тут ще? <clears throat> Смородинка вона дебеленька. Це наші досточки відкрили ми, щоб дихали і трохи сушились. Ну, є ягодки будуть. Я думав, щоб промерз так. Це у нас, по-моєму, яблунька. Тоже хорошо. Це маленька тоже яблунька. Ну, вроде есть, но, в общем, самий верхній ось пішов. А ті так пізніше будуть. Оця вообще три рази пересаджувалась. Ну, таке як признаки жизни вроде есть. Що у нас? А, сітку сьогодні зварив ось. Таку нічогеньку, щоб два на, на два на півтора. Щоб следующий слой. А, це наша душева, вже покрашена, все можна, в принципі. В цьому году не обшию желізом. Думав желізом, піде желізо на забор. Не все зразу. А клейонкою обмотаю хорошо чорне. І буде чітко. Так, це у нас теж, по-моєму, яблуко. Або груша. Ну, не знаю точно. Бумажечка то спортилась вже. А це наша абрикоса теж три рази пересаджувалась. Ну, не знаю, така вона, в общем, рахітненька. Ну, вроді таке, як ці. Може, вона просто пізня, надіюсь. В общем, це все пополивали. Що ми ще?